Прокинувся Медведєв, як я говорив уже неодноразово, це мій улюблений персонаж в сенсі аналізу пропаганди. Так от, Медведєв вийшов із великим геополітичним, міжнародно-правовим, <laughs> начебто, постом про те, як мотивує він і як мотивує Російська Федерація вторгнення на територію суверенної української держави. І він навів там список з 5 причин. Першочерговою, от він зазначив цю, яку я зараз зацитую, і ми її дуже легко розіб'ємо. Всі наступні його позиції, вони ґрунтуються фактично на цій першій причині. Отже, на думку Медведєва, любая страна ставит во главу угла важнейшие приоритеты – это защиту своих граждан и государственной независимости. Причем эта защита возможна не только на своей собственной территории, но и на других, если к тому есть основания. Основания вполне очевидные. Террор и убийство граждан этой страны. Тобто терор та вбивство громадян Російської Федерації, як я розумію. Правильно? Поїхали далі. Иными словами, каждая страна вправе использовать военную силу, чтобы защитить своих граждан, которые уничтожаются на иностранных территориях. Тепер мені от цікаво, просто давайте розберемося. Чи дасть відповідь росіянин, який почув ось цю повну пропаганду, дезінформацію від Медведєва, чи дасть він відповідь собі на таке запитання? А хто в Україні знищував російських громадян? Те, про що пише Медведєв. От ще раз прочитаємо, білим по чорному, так би мовити, написано. Отже, він каже, що основания вполне очевидны. Террор и убийство граждан этой страны, тобто Російської Федерації, де-інде. А де вбивалися російські громадяни на території України? Ну окей, припустимо, їхні там зачерствілі пропагандистські мізки були повністю промиті, і вони говорили про те, що 8 років бомбять Донбас. Але ж Донбас – це українські громадяни, якщо вже на то пішло. Насправді його ніхто не бомбить, але і не бомбив, але це українські громадяни. Де там ваші росіяни? Де? Якщо ви 8 років заперечували, що ви там присутні, ну, взагалі ніякої логіки, ніякої вісінької, жодного, виходить, російського громадянина не було вбито на території України, принаймні відкритого російського громадянина, який прийшов сюди, не знаю, з мирною метою і так далі. Де пояснення про те, як воно вписується взагалі оце пояснення про те, що хтось десь вбивав російських громадян? Але найголовніше, що російському масовому споживачеві інформації йому взагалі не цікаво. Він навіть не думає, він настільки плоский, що він не додумається на те, щоб поставити ці критичні запитання до умовного Медведєва, який пише ось таку просто фігню і дурню. Насправді на цій дурні і базуються всі його наступні висновки, якими він мотивує необхідність так званої спеціальної воєнної операції. Ще окремо я хотів виділити із цих його міркувань Медведєва, так це те, що у Росії пригорає страшенно за те, що зараз розвивається дискурс про виключення Росії із постійних членів Радбезу ООН.
з виключенням права на вето. Тобто, ну от зараз Росія, країна-агресор, зайшла на територію іншої держави, пробує анексувати території, і якщо ООН, наприклад, не визнає там або буде якось засуджувати щось, то Росія має право накласти вето як постійний член Радбезу ООН. Відповідно, від цього пригорає у Медведєва, який говорить, що, увага, значить, намагається одразу підкласти сіно, щоб легесенько на нього впасти, і погрожує знову ж таки країнам Організації Об'єднаних Націй з приводу того, щоб вони навіть не вздумали фактично виключати Росію із Радбезу ООН. Отже, що він пише? Статус постоянных членов Совета Безопасности основателей ООН не должен подвергаться пересмотру, включая их право вето. Ну, звісно, не потрібно. Ти можеш чудити, що хочеш, а тебе не мають ні права ні виключати, ні забирати у тебе право вето. Просто дозволяє тобі таким великим хуліганом бути у 13-му районі, який ходить всіх б'є і за це не отримує назад по морді. Число государств, постоянных членов Совета Безопасности ООН, может быть расширено, но их полномочия должны быть неприкосновенны. Иначе ООН ждет системный кризис и, как следствие, организация повторит судьбу покойной Лиги наций. Ну, насправді, криза в ООН вже йде, і статус постійного члена Ради безпеки у Росії це якраз і є свідченням і неможливості подолати вето Росії, це якраз і є свідченням тієї кризи, яка є в ООН. І саме тому організація намагається якось щось зробити і якось змінити систему правовідносин всередині себе для того, щоб не повторити долю Ліги націй. А Медведєв, який боїться за статус Росії на міжнародній арені, хоча що тут вже боятися, нижче плінтуса вже не впадеш, він наполягає, що Росію не можна виключати із постійних членів Ради безпеки ООН.